Попрощатися з 41-річним героєм Романом Резніком прийшло багато криворіжців – рідні, друзі, побратими, колеги, керівництво району. Молодша сестра Ольга не стримує сліз. Брат був її всесвітом.
Він мене виростив. Були ті важкі 90-ті, 2000-ні, батьки працювали, я батьків майже не бачила. Він був моєю нянькою. Він міг був і за брата, і за маму, і за тата. З 15 року добровольцем, тому що він казав, що хто як не ми. Ну, він казав, що він хоче, щоб діти росли під мирним небом. У мене двоє діточок, він хрещений батько моєї донечки. Він дуже хотів, щоб вона зростала у вільній і незламній Україні. І поклав за це життя. Він був дуже доброю людиною, його знали дуже багато. Він допомагав всім, і не треба було казати там: "Ромчик, допоможи". Він завжди сам проявляв ініціативу. Так же само і на фронті він завжди готов був прикрити собою.
Разом із побратимами Роман воював у найгарячіших точках Сходу та Півдня України. Загинув під час виконання бойового завдання на Харківщині.
Роман був для нас дуже великою людиною. Це для нас непоправна втрата. Забезпечив бойове забезпечення підрозділів і потрапив під обстріл. В цей час, коли доставляв боєприпаси на позицію своїх побратимів.
Роман був працівником Криворізької муніципальної гвардії. Колеги згадують його як життєрадісного, щирого та надійного друга.
Ми працювали з ним з 21-го року. Він був на нашому підприємстві інспектором з охоронної діяльності. Він займався підготовкою охоронників до самостійної несення служби в різних локаціях міста, там, де у нас були пости. Запам'ятався Рома веселим хлопцем, завжди був готов прийти на допомогу, ніколи не ходив сумним, не було жодного разу, щоб він не виконав завдання, яке йому поставило керівництво. Завжди було з ним багато народу, він ніколи не був сам.
За життя Романа поважали як у колективі, так і в місті. А сьогодні його ім'я назавжди залишиться в серцях криворіжців.
Службові машини керував добре, і у нього і особиста машина була. Він дуже любив техніку, скажімо так. Гарний був хлопець. До роботи в муніципальній гвардії, я так розумію, він працював в таксі. Звідкіля багато було на церемонії хлопців. В наших серцях він останеться як справжній патріот України. Він завжди відзивався гарно про Україну, любив свою державу, любив своє місто. Слава герою!
Попрощатися з героєм прийшло багато людей. На колінах із квітами та прапорами. Місто віддало шану своєму захиснику.
Вікторія Добровольська, Андрій Славний, Денис Захаров. Цей день.